Раки, привітики! Ну що ж, чого вам очікувати у липні місяці? Ну що ж, раки, карти у вас тут не дуже радісні, показує, що ви втомилися, все завмерло. Карти говорять, не треба зараз нічого робити, спішити. Якщо у вас не виходить, ляжте, полежте. Бо карта говорить ні, поки що треба почекати. Тобто зараз не час, не спішіть. От, бачите, сядьте, подумайте. Якась є десь тайна, щось вам недоступно. Ви багато чого раніше робили, спішили, а зараз у цьому місяці полежте. Порада вам. Але карта поради вам каже, що ця карта позитивна. Чогось, якийсь новий етап буде у вашому житті. Час для того, щоб реалізувати свою мрію, чогось бажати та домагатися, взяти ініціативу свою в руки. Тому порада вам позитивна, а розклад вам випав на липень ось такий. Тому я бажаю вам гарного дня і не засмучуйтесь.